Біля Козинської сільської ради чотири контейнери для збору сміття. П'ятий стоїть біля зупинки. Тут окремо збирають пластикові пляшки, скло та макулатуру. Козинський сільський голова пригадує, як на початку доводилося вмовляти людей, аби вони сміття зносили в певне місце і не розкидали по селу.
Багато дало для села, тому що стало, село стає чистішим. Розумієте, вже люди починають привикати для того, що є вже місця визначені для збору твердих побутових відходів, і вже зносять туди пет-пляшки, макулатура, скляна пляшка.
Нині такі контейнери для збору сміття встановлено у шести сільрадах району. Двічі на тиждень приїжджає машина, забирає непотріб. У Радивилові його сортують: біла пляшка до білої, зелена до зеленої, коричнева до коричневої.
Біла дорожча, зелена дешевша, коричнева взагалі коштує чотири гривні за кілограм.
Потім пляшки пакують у тюки і кидають під прес.
За місяць ми збираємо приблизно десь до, до, до двохсот кілограм. Пакетуємо до двохсот кілограм. В рік у нас виходить дві з половиною тонни. Це на перших порах, коли ми задіяли всього лише шість сільських рад. Одного преса хватає, нам хватає, тому що одним пресом ми можемо в середньому за півтори години сімдесят кілограм давити. Значить, якщо розділити на це, це виходить десь приблизно п'ятсот кілограм за зміну.
Збиранням, сортуванням та пресуванням пет-пляшок у Радивилові займається троє працівників. Реалізувати цей проект вдалося завдяки перемозі у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Кошти в нього також вклали районний бюджет та комунальне підприємство «Радивилів Теплосервіс».
Хочемо розвинути, розвинути цей проект в подальшому на інші сільські ради. На сьогоднішній день у нас двадцять сільських рад, шість учасників. В цей рік, чотирнадцятий, ми хочемо закрити повністю всі сільські ради Радивилівського району.
Звісно, проектних коштів вистачило не на всіх. Тому керівництво району вирішило віднайти гроші у місцевому бюджеті, аби збирати сміття і в інших селах. Інакше, кажуть, стихійні сміттєзвалища ліквідувати не вдасться. А от у селі Михайлівка пішли ще далі. Тут з ініціативи районної ради започаткували вивіз твердих побутових відходів. За словами Олександра Пастуха, у Радивилові намагаються не лише очистити територію від різноманітного непотребу. Тут нині вже планують його переробляти, але це вже тема наступних проєктів. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».